Іноді є такі теми, які можеш донести до людей, а є, які доносиш і прям думаєш, ну не знаю, як ще пояснити, щоб наші українці прокинулись і почали думати україноцентрично. Який би там не був росіянин, хороший, нехороший, да? Українці мають бути для нас в пріоритеті. Ми не повинні створювати з росіян якихось кумирів. Ми не повинні любити їх і таскати в наш інформаційний простір як таких прям ідеологів, взірце, взірце, взірцевих борців з режимом. В чому їх боротьба? Воїн Зе Се У робить більше, ніж цей хороший росіянин. Но ви з цим хорошим росіянином будете носитись, а воїна Зе Се У забудете, не згадаєте. Саме головна теза, що для росіян підтримка Зе Се У це має бути не, скажімо, досягнення, а обов'язок. Це те одна з маленьких речей, як вони спокутують свою провину за початок цієї війни. Звісно, краще, щоб вони вдавались ще й до якихось акцій прямої дії, чи вступали в добровольчі батальйони, які воюють проти Російської Федерації, чи вчиняли якісь е, відповідні е, заходи прямої дії на території Росії. А просто слова, ну, якби вони не допоможуть. Більше того, пасивність таких публічних діячів, як той самий Макаревич, Пугачов, Галкіни, які не включаються в активну боротьбу проти путінського режиму, вона транслюється на всіх інших хороших росіян. І вони всі сидять на попі рівно. Для них є приклад. Та достатньо, я не підтримую СВО, і все. Ти скинув камінь з душі, ти розібрався зі своїм сумлінням, і далі тобі нічого не треба. Ти сидиш, п'єш чай, читаєш новини і переживаєш за українців, як їм там тяжко. Все.